Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, навіть спекотний вечір. Плюс тридцять шість. О сьомій вечора лунає повітряна тривога. Не перша <laughs> за сьогодні. Ну, бажано, щоб остання, але не так все сталося, як гадалося. Збираємося з Максиком на прогулянку. Там продовжимо. Керованих авіаційних бомб. І всі побігли по укриттях. <laughs> Хто грав в футбол, той грає. Хто займався спортом, той займається. Хто планував гуляти з собакою, той пішов. Це я про себе. І так от і пройшов день у Харкові. Спекотно. Але зараз вітерець вже, зараз тридцять чотири вже. Вже зовсім. Четвер закінчується, завтра п'ятниця. Це гарно. І обіцяють у день тридцять п'ять всього, так що попрохолодніше. А на вихідні зовсім холодно буде, тридцять один тридцять два обіцяють. Ну таке. Таке дитина каже, одягатися будемо вже. Треба куртки доставати. Ну такий юмор солдатський. <laughs> Вчора побігав по полігону, тому, тому такий солдатський гумор. Так, що ще розповісти вам? Та, що розповісти? Чекаємо на весну, <laughs> чекаємо на мир, чекаємо на трохи, щоб попрохолоднішало. Вже спека, то чекали, як потепліше, а тепер спека вже. Ладно. Всім тихого вечора, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Максику, скажеш що-небудь? Пока, скажи. Пока.